Григорова Чевченко минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, Шелестить по пожовку листя, гаснуть очі, заснули думи серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу вимочусь. Бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячим, серцем завимирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити. Серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на болі, і заснути навік віки, і сліду не кинуть ніякому. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле, де ти? Нема ніякого. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої.